Наш Крим – колиска різних культур, різних світів, що століттями жили під кримським сонцем. Кримські татари, караїми та кримчаки – корінні народи України, що історично сформувалися в Криму, і у них не було іншої батьківщини, крім України.
Кримські татари поділяються на три субетнічні групи: Ялибойлю, кримські татари, які мешкали на південному березі Крима, тати, середня частина Криму, і ногаї, це степняки. Але єдине сприйняття свого минулого, сьогодення та майбутнього це було завжди.
Караїми жили на території Криму з тринадцятого століття. Вони виникли в результаті злиття груп кочових караїмів, що входили до складу гунських, хозарських та інших тюркських племінних союзів з місцевим осілим населенням. Чуфут-Кале – святиня караїмів у Криму. Там розташувалося прадавнє підземне місто. Караїми – мала етнічна група. Зараз їх в Україні не більше тисячі двохсот. Кримчаки є найменшою корінною етнічною групою України. Їх близько чотирьохсот. Вони дотримуються ортодоксального іудаїзму з кримськими молитовними ритуалами, через що їх масово знищували під час Другої світової війни, оскільки нацисти вважали їх євреями. Протягом останніх років в Україні систематично реалізується політика підтримки корінних народів та їх самобутності. На державному рівні діє стратегія розвитку кримськотатарської мови, прийнято закон про корінні народи, а кримськотатарський національний орнамент «Орнек» внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Після депортації сорок четвертого року об'єктів, які є матеріальним доказом існування кримських татар, було взагалі дуже мало. А після цієї другої окупації, вже чотирнадцятого року, вони знищуються майже повністю.
Ще одним показником культурної ідентичності кримських татар є кримськотатарська мова, яка віднесена ЮНЕСКО до категорії тих, що зникає.
Попри війну та окупацію, кримськотатарські митці мають потужний голос, щоб розповісти історію своєї батьківщини через літературу, кіно, живопис і за допомогою музики.
Наша сила українців в тому, що ми талановиті, креативні і сміливі. Писати пісні, це вкладати свій біль, це мій шлях говорити зі світом.
Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну корінні народи стали на захист своєї батьківщини в лавах Збройних сил України.
Зараз зроблено офіційно два підрозділи, тобто рота імені Номана Челебіджихана. Крім того, є підрозділ «Крим».
Представники корінних народів Криму також займаються волонтерством, допомагають армії, створюють гуманітарні центри, де так само допомагають цивільним, впроваджують соціальні та бізнес-ініціативи. Кримські татари, караїми та кримчаки бачать своє майбутнє у вільному українському Криму, визнаючи це єдино можливим способом збереження власної ідентичності та забезпечення рівноправного розвитку цих народів.